Ну що, друзі, сьогодні покажу ось такий от бізіборд, автомобіль, котрий виготовила дівчинка Зіна з крамнички dreamboardua. Давайте подивимося, що може розвинути даний бізіборд у вашої дитини і з чим допомогти. Дивіться, тут є маленький лабіринт, два колеса, шестерня з бісером і спінер, також ліхтарик, вимикач, люстерко. Можна розвивати, розстібати і застібати фастекс, вчитися дзвонити. На мотузочці висять прищепки, але Богдашка в мене їх забрав, тому я повішу отаких зайчиків.
Ма, прищепки висят, прищепки котики висят у хлеб на хлебуде.
Добре, котику.
Забудь.
Добре. Ще дуже актуальна гра – це магнітні інструменти.
Ага, найшов.
У нас є пилка, у нас є викрутка, у нас є обценьки, є молоток і гайковий ключ.
Только дупси.
Також дитина може навчитися виймати
Детку.
<laughs> вилку з розетки. І у дитини є власна розетка безпечна, котрою він може користуватися. Також ваша дитина навчиться відкривати амбарний замочок. Є ключики, є маленький замочок.
Відкривай.
Так, за дверцятами ховається
Кораблик.
фетровий кораблик. І на всьому бізіборді шість таких елементів фетрових. Гелікоптер, легкова машина, вантажівка, субмарина
Йотка.
і літак. Ще особливістю даного бізіборда є ланцюжок, котрий можна закрити і відкрити. Ну що, ось такий от невеличкий огляд даного бізіборду під назвою «Машина». Якщо вам сподобалося дане відео, натискайте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть коментар. А також замовляйте дані бізіборди у крамничці dreamboardua.